Його легкі та водночас стрімкі рухи на полі бою нагадують танець смерті, де кожен крок може вирішити долю битви. Він доволі усамотнений, невловимий, як хижий нічний яструб, що вистежує свою жертву під покровом темряви. Так, він легкий танк, а тому він перлина танкових баталій, де вправність командира переплітаються з бездоганною маневреністю та вогневою потужністю техніки, де швидкість – це життя, а кожен постріл – влучання в ціль. Вітаю, друзі! З вами Танковий Митець. І мова в сьогоднішньому відео про доволі рідкого гостя сучасного рандому, про якого далеко не всі з гравців знають. А тому моя місія в цьому відео буде заповнити цю інформаційну прогалину, що має допомогти вам у вирішенні питання доцільності його придбання. Або ж просто будете знати, як діяти, якщо ця рідкісна пташка потрапить проти вас у бою. Бо ж якщо проінформований, то значить озброєний. Отже, наш сьогоднішній герой – німецький преміумний легкий танк восьмого рівня HWK тридцять. Тож, поїхали! Напевно, ви вже чули або ж бачили на порталі Wargaming чи безпосередньо в клієнті гри, що з нагоди святкування дня народження World of Tanks в ювілейному магазині доступні для купівлі ряд преміумних машин. Однією з них є саме HWK тридцять. Він продається в наборі, до якого входить безпосередньо сам танк, сто відсотків екіпаж до нього, слот в ангарі, два Д стиль бунгало, по п'ять резервів на досвід, вільний досвід та досвід екіпажу, а також на кредити. Ще надається п'ятнадцять завдань на ікс п'ять досвіду для HWK тридцять. Акція триватиме до двадцять першого серпня. Отже, HWK тридцять. Ось такий вигляд він має в гаражі. І одразу помітна його зовнішня схожість з двома іншими німецькими танками, а саме з легким танком дев'ятого рівня Ру двісті п'ятдесят один та середнім танком десятого рівня Леопард один. По габаритам корпусу він як ружка, але має на один каток більше, а ось башта максимально схожа на Леопарда. Загалом його схожість з Леопардом більш очевидна. Але ж якщо ми подивимось на гармату, то тут вона майже один в один як у ружки. Саме так, друзі, не дивуйтеся, що прем-танк восьмого рівня має гармату аналогічно прокачуваному танку дев'ятого рівня. Тут лише пробиття основним снарядом дещо нижче, та стріляє він дещо рідше. А от решта, голда та фугаси з причудовим пробиттям в сто два міліметри точно такі самі. Ну ще можливо дещо час зведення більше. Але тим не менш з Т Т Х гармати видно, що Л Т може бути добрим дамагером.
Щодо бронювання, то тут від броні лише назва. Весь борт двадцять міліметрів, всі верхні поверхні лише вісім. В нижньому і верхньому бронелистах хоч щось є, але те і інше можна пробивати майже будь-яким фугасом. А ось чим HWK тридцять може впевнено похвалитись, то це його огляд. Базовий огляд становить чотириста десять метрів. Нагадую, це на восьмому рівні. Якщо ж додати обладнання та відповідних перків, то можемо отримати більше, ніж п'ятсот метрів. А це вже показник чудового світляка. Світиш просто як сонечко. Тому можливо танк катати без оптики. Лише, наприклад, з вентиляцією, а це вже дозволяє проводити експерименти з його обладнанням. Лише треба пам'ятати про розміри танка, а вони чималенькі, а маскування в нього, ну таке собі. Перед іншими ел те на рівні особливо вихвалятися немає чим. А тому наш огляд – це все, що в нас є. Ми не можемо, наприклад, як колісник, відіграти від маскування, тому вороги нас теж підсвічують. Єдине, де ми можемо пересвідчувати, це на межі нашого кола огляду. А ось де по-справжньому розкривається наш герой, то це в стрільбі. Тут дещо викликає дискомфорт його зведення, але решта параметрів вогневої потужності на доволі високому рівні. Нагадаю, що гармата майже як на дев'ятому рівні. Тому зводиться при стрільбі, особливо на дистанції, дещо треба довше, ніж хотілося б, але це єдиний мінус. Пробиття під калібром складає сто вісімдесят сім міліметрів. Не надто багато, але є кумулятиви з пробиттям двісті п'ятдесят міліметрів. Причому цікава різниця в їх швидкості польоту. Зазвичай в грі підкаліберні снаряди є найшвидшими, і в HWK вони доволі швидкі – тисяча вісімдесят метрів на секунду. Але кумулятиви ще швидші – тисяча сто сорок п'ять метрів за секунду, що доволі чудовий показник. Але ж є ще й фугаси, і які вони? Пробиття складає сто два міліметри, що дуже добрий показник при альфі в триста двадцять. Тому, якщо стріляєте на невеликій дистанції і впевнені, що противник доволі картонний, обов'язково спробуйте фугас. При пробитті отримаєте додаткове задоволення, а швидкість їх польоту лише сімсот п'ятдесят метрів на секунду. Це як сервіс Укрпошти, тому на далекій відстані краще їх не використовувати. Це більше як особливий бонус для стрільби, тому надто розраховувати на фугаси не варто. Тому після ряду експериментів я прийшов до висновку, що десять фугасів у боєкомплекті більш ніж достатньо. Стабілізація ж в танку не рекордна, на рівні із зведенням. Зате кути вертикальної наводки на десять градусів вниз, і ми на всі рельєфи дивимося з посмішкою, тому що вони якраз для нас. По суті ж, HWK тридцять – це не особливо легкий танк, це скоріше середній танк з великим оглядом. Саме так його і треба сприймати. В питанні рухливості неможливо сказати, що танк повільний, але й в порівнянні з іншими ел те восьмого рівня він не виглядає рекордсменом. Адже дуже швидко на ньому не розженешся. Питома потужність складає двадцять вісім кінських сил на тонну з невеликим. Не надто багато, але максимальна швидкість чудова – сімдесят кілометрів на годину, плюс двадцять чотири кілометри заднього ходу, що також дуже багато. В цілому доволі зручний середній танк. Якби ще не картонна броня, як для ес те, то взагалі було б дуже чудово. В принципі, якщо ви вже грали на ружці, то нічого нового в геймплеї ви не знайдете. Але ж з іншого боку, це преміумний танк, і це восьмий рівень. Якщо вже на цьому рівні місця супер замаскованого, супер броньованого та супер швидкого ел те зайняті іншими танками, то для цього нашого героя можна віднести роль супердамагера. Тобто, якщо ви любите стріляти, якщо ви вмієте грати дуже обережно, від дистанції, на такому танку без броні, коли будь-яка помилка може стати останньою, то цей танк може підійти для вас. Якщо ж ні, тоді, мабуть, варто подивитися на щось інше. Цей танк більш підійде для більш скілових гравців, можна сказати, навіть для професіоналів цієї гри. Саме такі гравці зможуть розкрити всі можливості цього апарату. Тому, якщо ви не можете реалізувати кришталеву гармату, то тоді, можливо, краще придивитися до придбання важкого танку. Тим паче зараз в продажу доступний об'єкт сімсот три варіант два, огляд якого ви також можете знайти на цьому каналі. Хоча ж якщо ви все-таки полюбляєте грати більш скілово від дистанції, любите світити, то можете розглядати HWK тридцять як один з варіантів чудового, нелегкого, але середнього танку. Бачимо, що бій на цьому танку підходить до свого завершення. Тут ми змогли посвітити і дещо постріляти. Зокрема, пересвітили ліс, є вдалі приклади реалізації фугасів. Хочу звернути увагу, що стріляли без голди основними снарядами. Хоч настріляли небагато, але посвітили добре, загалом були корисними для команди в цьому бою. Але ж підіб'ємо підсумки. Це не зовсім легкий танк, хоча й таким називається, адже броня в нього легка. Але відігравати його в більшості випадків треба як середнього. Це ел те-дамагер для доволі майстерних гравців, як, мабуть, більшість легких танків в цій грі. Якщо ви полюбляєте такий стиль гри, то HWK тридцять вам сподобається. Якщо ж ні, тоді обирайте щось простіше в геймплеї, щось більш броньоване, де не треба особливо напружуватись. На цьому ж це відео підходить до свого завершення. Якщо ж ви маєте якісь власні думки з приводу цього танку, обов'язково поділіться з ними в коментарях. Підписуйтеся на канал, якщо такий контент вам до вподоби. Якщо ж сподобалось це відео, підтримайте його вподобайкою. З вами був Танковий Митець. Бережіть себе, почуємось.